Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Навіщо мати власну думку?
Тому що коли ти маєш свою думку, то тобі не можуть заперечити, що ні, давай, не будеш думати про своє, це наша думка, і ти її не можеш брати, тому давай з нами думати.
Щоб, якщо, наприклад, хтось спригнув з криші, щоб ти не спригнув.
Тому що якщо слухати інших, вони можуть сказати неправду або погане щось тобі зробити. А ти повинна знати, що треба робити, а що нельзя. І ти можеш робити тільки що ти хочеш. Ну, а буває, ще й за маму робиш.
Щоб висловитися, і треба власна думка, щоб люди знали, про що ти думаєш, може ще щось доповнять, щоб вони знали, може твоя думка стане реальністю.
Для того, щоб можна було продумати щось своє, там якісь секрети зберігати.
Потрібно, тому що власна думка – це те, про що ви думаєте. У кожного з нас є власна думка. От, допустим, задають нам якесь питання, і у кожного з нас є якась думка про це питання і відповідь.
Тому що якщо повторювати за кимось, то він може образитися і тоді ти не будеш собою.
Щоб, якщо вона, можливо, права, щоб можна їй було доказати.
Так, потрібно мати власну думку, тому що люди можуть типу, взяти вашу думку, а в неї тоді не буде своєї власної думки. Власна думка – це доповнює людину.
Так, важливо мати власну думку для того, щоб висловлювати те, що ти хочеш сказати.
Щоб не повторювати думку інших, щоб не робити помилки на думках других дітей.
Щоб не повторювати помилки інших.